Мої вітання, шановні глядачі. У прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, двадцять друге квітня. І я представляю гостя нашої студії, це міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Доброго вечора, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Якщо ви маєте свої запитання до Сергія Одарича, номер студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. І також напередодні Великодня запитання нашого інтерактиву сьогодні звучить так. Чи дотримуєтеся ви посту цього року? Якщо ви дотримуєтеся посту із релігійних міркувань, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ви дотримувалися посту заради очищення організму, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж, на жаль, вам не було грошей, щоб постувати, телефонуйте за номером тридцять сім двадцять сім десять. Ці дзвінки безкоштовні і результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, вчора Черкаси зустрічали президента Віктора Януковича. Про що ви з ним спілкувалися?
Ну, на жаль, часу для спілкування було досить мало. Це той час, поки ми їхали спільно, ну, в автомобілі до обласної лікарні, але навіть в цей короткий там проміжок часу ми обговорили питання проблем місцевих бюджетів, саме бюджетів міст, проблеми незабезпеченості освітян, медиків заробітною платою в цьому році, ситуацію надзвичайно ненормальну з тим, що місцеві бюджети не мають ні однієї копійки коштів на дороги в цьому році. І за підсумками от нашої розмови Віктор Федорович пообіцяв, що найближчим часом скличе засідання Ради регіонів із залученням урядовців, Міністерства фінансів для пошуку виходу із цієї ситуації. І обов'язково за підсумками цієї зустрічі далі відбудеться зустріч із міськими головами України для того, щоб знайти спільно з урядом і містами вихід із цієї ситуації непростої, яка склалася.
Сергію Олеговичу, а як ви особисто відчули, наскільки президент був зацікавлений в тому, щоб вислуховувати про наші місцеві проблеми? І чи є підстави сподіватися на вирішення ситуації з дорогами?
У мене склалося враження таке, що президент е, був в курсі ситуації, непростої ситуації із утриманням доріг комунальної форми власності, але абсолютно був не інформований про те, що е, державним бюджетом визначені е, обмежені можливості для фінансування захищених статей у бюджетній сфері. Тобто не те, що обмежені можливості, а просто недофінансовано, тому що це фінансування має відбуватися за рахунок коштів державного бюджету або загальнодержавних податків, таких як податок на доходи фізичних осіб.
І я думаю, що це, це для нього було новиною, таким откровенням. Я переконаний, що це допоможе нам цю проблему розв'язати. Я хотів би тут додати, от я щойно розписував сьогоднішню пошту перед нашим ефіром, надійшло розпорядження прем'єр-міністра України, видане позавчора, про формування робочої групи для розв'язання цих проблем. Знову ж таки, тиждень тому ми мали змогу донести нашу проблему до прем'єр-міністра, і виявилося, що прем'єр-міністр також був не в курсі. Тобто у мене враження таке, що інформацію про те, що медики і освітяни недофінансовані в цьому році, вона старанно приховувалася в Міністерстві фінансів. Тобто вони намагалися дуже складний державний бюджет якось звести кінці з кінцями, урізали фінансування освітянської і медичної сфери, але про це не проінформували і чітко не повідомили ні главу держави, ні главу уряду. І сьогодні доведеться цим двом очільникам України все-таки втручатися в цю ситуацію і шукати можливість для її розв'язання.
Чи є новини стосовно можливого випуску муніципальних облігацій?
Є новини. Ми вчора отримали позитивні висновки, кінцеві позитивні висновки відповідних департаментів Міністерства фінансів. І вчора ж була розмова з прем'єр-міністром України, і він пообіцяв, що в перших числах липня ми зможемо провести випуск облігацій. Тобто відповідні погодження, дозволи будуть надані. Тобто маємо на сьогоднішній день позитивне політичне рішення і формально фінансове також позитивне рішення. Тому сьогодні вже відбулася перша е, така нарада робочої групи по використанню цих коштів, по е, тому, як організувати весь процес підготовки тендерних процедур, підготовки випуску муніципальних облігацій і проведення робіт для того, щоб ми встигли за липень, серпень, вересень місяць повністю освоїти всі ці кошти і зробити капітальний ремонт основних магістралей міста.
Мова йде саме про залучення сімдесяти мільйонів гривень.
сімдесят мільйонів гривень шляхом випуску муніципальних облігацій.
Сергію Олеговичу, відомо, що двадцять шостого квітня відбудеться відкриття спеціалізованого відділення в першій міській лікарні, яке буде опікуватися проблемами чорнобильців. Розкажіть, будь ласка, докладно.
Ну, я б не сказав би, що це відкриття. Насправді це завершення ремонту, реконструкції. Це, мабуть, було найгірше відділення першої міської лікарні, тому що воно на третьому поверсі розташоване, були проблеми з дахом, який постійно протікав, жахливі умови були в палатах. Я сьогодні відвідав, подивився, як завершуються роботи. Це абсолютно сучасні палати з відповідними санітарно-гігієнічними умовами, санвузли в палатах, сучасне, сучасні меблі, сучасні приміщення і так далі. Тобто я сподіваюся, що це буде одне з найкращих відділень першої міської лікарні.
Як у Черкасах планується відзначити сумну дату двадцять п'ять років з дня аварії на ЧАЕС?
Ну, буде низка традиційних заходів. Ми вшануємо пам'ять жертв Чорнобиля.
Розпочнемо, очевидно, з Академії пожежної безпеки, бо саме її випускники, її працівники, частина з них загинула при ліквідації наслідків, частина серйозно постраждала, отримавши серйозну шкоду для власного здоров'я на все майбутнє життя. Безумовно, відвідаємо і проведемо мітинг пам'яті в Першотравневому парку біля пам'ятного знаку чорнобильцям. Ну і плануємо, безумовно, відвідати міську лікарню, відкрити після реконструкції відділення для чорнобильців.
Місто Черкаси активно готується до відзначення Великодня. І минулої суботи, шістнадцятого квітня, відбувся загальноміський суботник. Про підсумки його дивіться сюжет.
Чиста субота в Черкасах пройшла в кращих українських традиціях прибирання. Мили, загрібали та збирали сміття майже в кожному куточку міста. На вулиці з реманентом вийшли близько трьох тисяч черкасців. Працювати було біля чого: битого скла, порожніх петпляшок, усіляких обгорток за зиму назбиралося чимало. Народні прибиральники за кілька хвилин вщент наповнювали пакети непотребом.
Мусора слишком много. Я вообще не понимаю, откуда у нас в городе столько мусора. Кажется, посмотришь по сторонам, чисто. Потом спускаешься, и три пакета один за одним только выносит один человек.
Теперь мы точно мусорить не будем.
Місто поділили на сектори, у кожному працювала своя армія волонтерів, пліч-опліч трудилися небайдужі містяни, комунальники та владці. Депутат міськради Нарек Казарян із учнівською молоддю звільняли від сміття Дніпрові схили, митницю та центр.
До нас приєдналися ось молоді люди, школярі зовсім маленькі, ще шостий-сьомий клас, але вже в такому віці їм не байдуже своє майбутнє, своє навколо оточуюче середовище.
Тим часом на іншому кінці міста толока теж у розпалі.
Ми прийшли все озброєні і готові до праці.
Красота нашего города зависит именно от людей. Поэтому если каждый из нас э, приложит какой-то минимальный м, вклад в это, то это будет замечательно.
Пенсіонери, які добре пам'ятають радянські суботники, ніяк не натішаться нинішнім.
Давно не було такого свята, як сьогодні, що виходило все місто. Давно не було. А організували, і от бачите, сьогодні кругом, от сюди ми добирались сюди, то кругом убирають, підмітають, вивозять. Приємно подивитись на все це.
У парку Перемоги не лише мотлох збирали, а й озеленювали його. Тут висадили березову алею на честь героїв Радянського Союзу.
Я приду и буду ухаживать за ним, всегда следить и так далее. Это для меня будет память.
Під час генерального прибирання у місті висадили понад півтори сотні дерев та дві з половиною сотні кущів. Газонів і квітників побільшало на гектар. Комунальники підрахували, за суботник на міських вулицях зібрали тільки побутових відходів – сімдесят п'ять кубів.
У місті стало менше на шістнадцять стихійних сміттєзвалищ. Як і годиться, за роботу всі отримали винагороду. Борців за чистоту пригостили смачною кашею.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі і телефон студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ви можете поставити свої запитання до Сергія Одарича. А також ми закликаємо вас брати участь у інтерактивному опитуванні. Цікаво, чи дотримувалися ви цьогоріч Великоднього посту. Якщо так, із релігійних міркувань, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо для вас піст – це очищення організму, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж брак коштів завадив вам постувати, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Дзвінки безкоштовні і результати опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, нещодавно прем'єр-міністр Микола Азаров заявив про те, що українцям варто не скиглити, а брати лопату до рук та активно вирощувати самотужки собі їжу. Скажіть, чи надходили до міськвиконкому звернення від громадян, які бажають взяти городи?
Ну, було одне, одне звернення, одна зустріч у мене. По суті, це не взяти землю, а просто продовжити використання, отримати дозвіл на продовження використання земель під городній кооператив на тих землях, які на сьогоднішній день не забудовуються і які сьогодні можна використовувати для сільського господарства. То таке от, таке от звернення було, але сказати, що це викликало якусь хвилю такого ентузіазму, я не можу.
А чи є взагалі можливості у міської влади надати всім охочим земельні ділянки, якщо...
Нема, нема таких можливостей, тому що місто – це є місто. В місті взагалі, так би мовити, в ідеалі не повинно бути вільних земель, скажімо, для сільського господарства. Для цього є села, для цього є райони, а місто якраз і відрізняється тим, що це компактна забудова, <coughs> замощення, житлова забудова, офісна, виробнича і так далі, і так далі. Тому сьогодні ми маємо деякі території, які тимчасово не освоєні, але які з часом, я сподіваюся, будуть освоюватись, де будуть розміщуватись виробництва, де будуть розміщуватись якісь підприємства сфери послуг, і в результаті сільськогосподарських землей, земель в місті Черкаси не залишиться.
Зрозуміло. І слухаємо перше запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке питання. Е, В південно-західному районі зробили дуже гарну алейку Путейка. Але ж посовували бетонні загорожі, і з-за цього будівельники посовували. Проїжджає транспорт до садочка, до всього. Їдуть, сигналять так, що діти розлітаються в сторони. Дуже просимо вас, поставте там знак або хоча б ці бетонні загорожі.
Дякую.
Спасибі за дзвінок.
Я минулого тижня вже дав доручення комунальним службам, але там не буде бетонних загорож. Знаки, я вам гарантую, нічим не допоможуть. У нас, на жаль, Ми всі живемо і звикли до того, що закони можна не виконувати, так само і не виконувати правила дорожнього руху, і їздити під знаки, і перевищувати швидкість, і таке інше. Тому єдиний спосіб – це встановити обмеження, і на алеї Путейка впродовж найближчих двох місяців будуть встановлені на всіх, так би мовити, входах на цю алею будуть встановлені сучасні, красиві такі металеві опори, які не будуть перешкоджати руху пішоходів, не будуть перешкоджати руху мам, скажімо, з колясками, не будуть перешкоджати руху велосипедів, але не будуть допускати туди, фізично не буде можливості заїхати автомобілю. Тому такі от загородження сучасні ми встановимо впродовж травня і червня місяця на обох частинах алеї Путейка і на кожному її вході-виході.
Наступне запитання. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я хотела бы спросить, э, почему в отдельных областях Украины плата в тр- в автобусе сохраняется гривна пятьдесят, а у нас грозят до двух пятьдесят поднять?
Ну, не два п'ятдесят, два двадцять п'ять наша плата. Що стосується інших областей, я знаю, що сьогодні в більшості областей змінюється тариф. Просто питання, оскільки зміна тарифу – це такий тривалий процес, який потребує кілька місяців на проведення узгоджень, на перевірку документів, на узгодження з відповідними інспекціями, а якщо говорити на проїзд у транспорті, то з Міністерством транспорту і Міністерством житлово-комунального комплексу. Тому кожен тариф, він, по суті, узгоджується в Києві на рівні міністерств. Тому я знаю, що по всіх містах такі процедури йдуть, в деяких вже відбулися, як в Черкасах, в деяких буквально протягом там найближчих тижнів, місяців також будуть змінені. Це об'єктивний процес і